Отже, тема даної презентації та уроку – Індустріальна революція, перетворення світу у дев'ятнадцятому столітті. Ми бачимо, що учнів очікує історична розминка. Це вікторина у WordWall, французька буржуазна революція, і також ми можемо учням запропонувати попрацювати у інтерактивних робочих аркушах Live Worksheet. Далі ми розпочинаємо урок з такої цікавої, скажімо, хвилинки. Це вавхук. Учні, ви намагаєтесь учнів зацікавити, і ваш урок продовжується. Далі мета уроку, також модель PIRATE, от, яка сприяє таким якби емоційному, скажімо, зануренню учнів до уроку. Потім на учнів чекає актуалізація знань. Ми бачимо, що презентація оздоблена ось такими цікавими слайдами, і ми переходимо до вивчення нової теми. Всі слайди оформлені ілюстраціями, що допомагає учням краще засвоїти матеріал. Ну і також, звісно, є питання до того, що, про що ви говорите, що ви вивчаєте на уроці. Ми знайомимо учнів із технічною революцією, із досягненнями цього процесу. Маємо можливість переглянути короткометражний фільм «Прибуття потяга на вокзал» і дати відповідь на запитання, проговорити про технічні інновації, про те, як це вплинуло на зростання промислового виробництва, і перейти до обговорення. На учнів чекають питання для розвитку критичного мислення. Потім ми проговорюємо про те, яким чином індустріальна революція мала вплив на соціальні зміни, на розвиток освіти і зміни системи. Знайомимося із поняттям урбанізація, виконуємо творчі завдання. Кожна презентація містить групове завдання, а вже на розгляд вчителя використати роботу в групах чи ні. Ну і далі на завершення вау-аналітична частина, тобто такі завдання, які дійсно зацікавлюють учнів, тому що тема суха, от, але ясно можна її вивчати досить цікаво та інтерактивно. У нас є завдання стратегії ДОК, є завдання тести СТАР тощо. Завершується урок рефлексією, і також є мікротрансформація, є підсумок, є домашнє завдання диференціюване, і, власне, в цьому заключається даний урок. Він цікавий, насичений, яскравий, і учням на такому уроці буде цікаво.